Достатньо рідко попадається, враховуючи те, скільки ті ж самі ножі вже попадалися або книги, то це таке, знаєте, мабуть, забирається чаще з пошти, ніж щось звичайне, якесь барахло. Ну, кайфово, звісно, коли такі штуки попадаються, це прям сто відсотків знаєш, що тут ти це продасиш, ти це продасиш швидко з першого разу, ще може і заробиш.
Вже п'ятнадцята сорок. Я десь хвилин сорок сидів у хаті, бо потрібно було зарядити телефон. Коротше, нічого я не заносив, доща в нас не було. Я залип на тому, що почав прибирати все там, сортувати всі товари, які ще не були продані, так далі і тому подібне. І це зайняло а, до хера времени. І я б ще був, але, на жаль, розрядився телефон, довелось прийти назад. Зараз зарядився і йду знову ж таки назад, бо я паралельно і пакую те, що на відправку, і е, сортую. Тут багато вже коробок насортував, але по, по суті <laughs> бардак як був, так і залишився. Це шок, я зараз покажу. Роблю зараз каву собі на цей. Ну, з собою візьму. І візьму з собою на перекус, бо вже типу час. Є у мене сушений ківі. Адам теж купляв, але щось йому не зайшло. Ну, мені заходить все, як то кажуть. Так, жінка тут показує примірочку. Таку... Що ти показуєш сраку, блядь, на відео? Ти охренела чи що, блядь? Куда?
Скільки воно длинне чи не длинне.
Ага, блядь. А вниз штани джинсові під этот. Пиздец. У нас уже, короче, дев'ятнадцята нуль нуль. Я чекаю. Вийшов этот палету забрати. На дві частини розбили вони її. Короче, це теж частник воза. Ну, як частник, це НПшка, но по франшизі. І пацани попросив, типа, багато сьогодні заказів, можемо розбити, типу, палету на дві частини.